Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, сьогодні ми приїхали із вами в такий невеличкий, я не назву це торговим центром, але скупчення таких магазинів. Ось тут купувала тримач. Ось тут дуже багато цікавих дрібничок. Тут не була. Тут, на щастя, поки що не потребую, але скоро вернуся. І туди ходила, пробувала знайти аромат. Ну ні, то не те місце, напевно, що де його шукають. Якісь парфуми, щось в такому плані. Треба десь їхати далі і в інші магазинчики йти. Гарно, все світиться. Святковості тут немає майже, тільки оці вогники зверху. Ну, але в кожному разі хоча б щось. Люблю просто цю атмосферу вечірню і магазинів.
І так, сьогодні ми з вами у Pepco. Доки ще є святкова атмосфера в магазинах, потрібно з цього користуватися і трішечки продовжити собі такий настрій. Знайшла ось такі формочки, дуже класні. Бачите, ця пружинка, вони працюють як печатки. Тобто вони вирізають форму на печиві і залишають такий якби малюнок. Класненькі такі, всього 5 злотих, але маленькі. Мені потрібні були більш простіші, бачила в іншому Pepco і сподівалась тут знайти, все-таки є. Такі більшечки, але такі, які можна потім буде самим удекорувати. Тому прийшла саме за такими. Далі ще тут побачила, що є формочка, але тут була лише одна голова Мікі. І вона разом була з ось такою баночкою на зберігання, я так розумію, печива удекорованою. Коштує така баночка 17 злотих. Виглядає гарно, так, знаєте, поставити, зробити печиво і там тримати, але, ну, зрештою, це все <laughs> така в тематику просто. Тут 6 злотих коштують ось такі кінцівки для декорування торту, так тут було, здається, написано. І сподіваюся, що там всередині ще кондитерський мішок є, тому що щось там мусило бути всередині. Там видно не було, але я собі так нафантазувала. Далі мені сподобалася ось ця така кружечка зелена, 20 злотих. Ще була ось ця така червона, але, як бачите, тут трохи більше декору, і цей червоний мені менше сподобався. Якби він був темніший і більш насичений, тоді так. Можливо, з чаєм він дивиться ефектніше, але зелена все-таки підкорила моє серце. Чомусь я думаю, що, можливо, я за нею повернуся. Не очікувала такого від себе, тому що рідко такі тематичні кружки купую, але там та реально мені сподобалася. Далі ще ось такі формочки на кекси. Досить вони так кумедно виглядають. Єдине, що коли я взяла її в руки, то вона така, ну, зараз побачите, така, що я боюся, що якщо поставити з тим тісто, то воно звідти виліться. Ну, добре, я жартую, я знаю, що воно не виліється, але так собі це виглядає. Ще отака ялиночка є.
Далі ось тут ще побачила таке дечко, решітка відразу, і ще такі класні формочки, менші і більші, тобто можна було би вирізувати і поєднувати. Але, на жаль, вона надто велика. В мою міні-духовку вона не поміститься, та й зрештою мені не потрібна ні дечко, ні решітка, а лише одні формочки. Ну, виглядає, так, знаєте, по-святковому, так як хотілося би додому. Ще побачила ось тут такий силіконовий килимок до роботи з тістом. Дуже сподобалося те, що він отак на такій застіпці. Але розміром він трішки менший за той, який замовила я, тому далі буду чекати на свій, коли він нарешті <laughs> захоче до мене прийти. Далі я пішла у відділ із такими от органайзерами, контейнерами і так далі. Цей точно мені не треба, але рука сама потягнулася, мені було цікаво, наскільки він такий штивний, так? Маю на увазі, наскільки він форму тримає. І, звичайно, мені все потрібно було поторкатися, ну ви розумієте. Далі тут уже побачила, моє захоплення пройшло, тому що побачила якість виконання. Думаю, ну добре, все, засуну назад це. І пішла шукати те, що справді було потрібно мені. Рука потягнулася до ось таких корзиночок-органайзерів. Досить таки вони гарно виглядають за рахунок цієї такої нитки. Вони плетені от з таких стрічок, але нитка ця така дуже, дуже гарна, гарна на вигляд. В реальності вона ще гарніше виглядає, ніж на відео. Це дуже просте і там нічого особливого немає, але воно от просто так виглядає, як хотіла би собі, наприклад, там десь поставити до якихось дрібничок. Сподобався мені оцей дуже бежевий, власне, відтінок. Він такий і теплий, і такий якийсь домашній. Тому я все поверталася і поверталася до нього. Також видно, що ніби та сама стрічка, але за рахунок того, що переплетена, грає все-таки трошечки кольорами, і це вже цікавіше, цікавіше дивиться. Вони є різних розмірів, я там їх і так, і сяк, і по-всякому перекладала, дивилася на них, приміряла, що там мені треба. Потім все це відправилося у корзину. Потім ще побачила тут такі більшечки і вирішила, що мені ще й більшечки <laughs> треба. Так само пошукала. І, звичайно, мене зацікавили чорні там, але я на них тільки позиркала, тому що, ну, чорний, там все буде видно, <laughs> так? Буде видно всю пилюку і так далі. Ви не подумайте, часами планую навіть там прибрати, але, ну, все-таки це менш практично. Зараз я це розумію. Далі тут навпроти був ще такий відділ із такими корзинками пластиковими, що нібито мали би бути в ванну, наприклад, кімнату більш практичними, тому що, та й зрештою для кухні, наприклад, якісь там овочі положити чи щось в такому плані, вони з дирками дихають, можна було би також. Але якось, так як я вибирала для ванної, щось вони мені не сильно так запасували. Це набір із двох коштує 12 злотих.
Виглядали собі так на поличці нічогенькі, але собі я їх все-таки не купувала. Просто подивилась, позаглядала, здивувало мене, що відразу там дві у пакуванні. З таких ще пластикових, то оця єдина сподобалась, така також, як бачите, бежева, з кришкою. Вона, звичайно, так само може, як і ванну, 20 злотих коштує, як і ванну піти, так і на кухню так само для організації простору якихось там речей. Класна така штучка, але сьогодні я не по неї прийшла. Тут ще далі більші розміри, відповідно, вони, напевно, більше коштують трохи. І на низу такі великі ці кошики для сміття. <laughs> Хотіла подивитися ціну, а потім зрозуміла, що не буду я перевертати це величезне відро завбільшки із мене з камерою в руках. Пішла ще подивитися такі корзинки, мені дуже, ну, ви зрозуміли, все треба поторкатися, тому що цікаво, як це воно стоїть, що там є таке, знаєте, що тримає форму, а що воно там отаке вільно гуляє, як це є взагалі, як це відбувається. Тому трошечки пішла все, поторкалася, подивилася. Також класні такі органайзери, але точно не у ванну до дрібничок.
Добре. Як ви пам'ятаєте, я казала, що потребую таких кошечок-органайзерів у ванну, тому що в мене там все літає в тій полці і страшний бардак. Так ось я їх знайшла у Pepco, в такому варіанті, в якому вони мені, ну, здається, найбільш таки і гарні, і такі, як треба. Загалом там більш практичні, якщо ви пам'ятаєте з відео, такі пластикові, але ось ці просто вони на вигляд нереальні, вони дуже класні і приємні, просто їх захотілося купити. Ось так, що вони одним своїм виглядом і на дотик підкуповують, щоб брати саме такі. Хоча для ванної, кажу, напевно, було б логічніше там ті взяти. Маленький цей 5 злотих, далі більшечкий, здається. Більшечкий, здається, скільки він мені здається, 8 злотих. І цей самий більший, мені здається, 10 був. Так, 10 злотих. Вони досить таки класні. На відео ви бачили різних кольорів, але останньо кремові, бежеві кольори просто підкорюють моє серце. Здається, що туди так само, щоб сірий дуже гарно пасував до ванни, але так як тумбочка із дерева, то це також гарно підійде, мені здається. І заодне те, що мені подобається. Тому відходжу потрошечки, пробую від своїх сірих кольорів і йду до таких теплих кремових. Далі наступне це ось це. Це те, чому Ілюша дуже втішився, і те, по що я, власне, туди їздила у Pepco, бо пам'ятаю, що щось такого бачила. Здивована, розумію, що воно з пластику, але здивована все одно ціною, воно коштує всього 5 злотих. Зрештою, так як я кажу, кусочки ніби пластику, але радості в дитини було прямо, як, не знаю, від трансформерса, від іграшки. Він сказав, що тут всі фігурки, які він, власне, хотів і які йому подобаються. Я дуже втішена цьому, тому що дуже гарно також виглядають. Я сподіваюся, що ми будемо все-таки робити різдвяне це таке печиво, і що ми проведемо приємно на свята саме за цим
час. Ілюшка буде мамі допомагати, казав. Тому чекайте, будемо разом пекти. О. <laughs> Прийшов допомагати?
Так.
Так, це все мені обійшлося 28 злотих, це у Pepco. Далі наступне, купила ще отаку щітку до своїх чобіток замшевих для чищення, тому що після ялинок виявилося, що треба чистити тепер. Хоч я тим спреєм побризкала, але все одно часами, коли зайдеш в болото, ну, то треба чимось його так само почистити. Логічно. Тому 15 злотих така щіточка. Мені здалося, що це досить таки дорого, але замовляти через інтернет одну щіточку поки що вважала, що це не те, що мені потрібно. Далі оця щітка, чеку не бачу, але якщо я пам'ятаю, то 5 злотих. Така бамбукова, натуральна має бути. Ще такою не користувалася, але спробую. Це середня. Досить таки непогано виглядає, коли почищу зуби, то тоді зможу вже якийсь відгук написати. І так, наступною була галерія Подкова, тут була аптека. Нурофен Форте для дітей 100 мл, ось такий звичайний, коштує 35 злотих. Далі перекись водню 100 грам, тут 3%, 2,50. І далі це моя щира рекомендація, 30 злотих, 75 мл, ось такий крем для рук. Хто тут є і хто може знайти це в аптеках? Аптека якийсь латошик, вона є в торгових центрах, періодично її бачу. То це найкращий крем, який я принаймні зустрічала для рук. Перед тим був, також в аптеці купувала один, але він в порівнянні із цим, то не можна навіть порівняти. Один уже використала, його вистачило мені на місяць, і це неймовірний захист для рук. Навіть коли вже потріскаються, так як це кажеться, до крові, тобто вже такі видні фізичні пошкодження, то буквально за ніч воно настільки відновлюється, що на другий день вже є така плівка, яка, і вона еластична, тобто дбає настільки, що шкіра робиться такою живою і живленою. Хоча цієї плівки такої, знаєте, штучної такої масляної, воно не залишає. Як добре його втерти, буквально там 2-3 хвилинки потерти, він повністю впитується і шкіра така, знаєте, молода-молода стає. Просто реально класна штука. Я дуже рада, що одного разу його купила, тому що це просто рятує мої руки. У мене зараз цей період дуже страшна шкіра. Ввечері вистачить його нанести, щоб на ранок руки виглядали окей. Якщо наносити ще протягом дня, то я думаю, там взагалі просто буде вау ефект. Будуть гарні молоді ручки. І далі наступне ХМ. Не знаю, чому це стільки коштує. Ага, добре, вже знаю. Цю кофту я вам показувала у короткому шортс. Тут залишу під цим відео посилання, як вона виглядає на мені. Розмір S коштує 50 злотих.
Це ось в Хаемі. Вона така трошечки чуть-чуть, чуть-чуть тільки світиться, в сенсі така тоненька, легесенька. І мені дуже сподобалося те, як вона просто лягла і приємна була мені на дотик. Рукавчик тут приспущена лінія плеча. Зрештою, тут я її показати не можу, тільки ціну і ближче можу, наприклад, комірець показати. А у відео цьому короткому шортс можете побачити, як вона виглядає на мені. Далі, не питайте, чому якимось дивом у мене вийшов тут розмір М. В кожному разі сидить теж нормально. Коштує 30 злотих. Звичайна проста біла базова футболка, тому що у мене вже там ті трошечки зносилися, треба буде ще кілька купити. Ну, але, як це кажеться, лоханулася, <laughs> розмір М. Не знаю, як він вийшов. В кожному разі, це з тих молодіжних, знаєте, версій, які трошечки укорочені. Тому це буде окей, тому що я не люблю, коли пупок наверх, принаймні взимку. Ну і ще тут у мене трошечки більший чек, бо тут ще була білизна. До речі, дуже мені подобаються деякі серії в H&M. І якщо купувати останні розміри, то можна, у мене тут більше як на 50% знижка, купити по дуже хороших цінах. Тому варто часами ці відділи перевіряти, там також можна класні речі знайти. Я з вами буду прощатися, дуже сподіваюся, що трішечки вас заразила цією атмосферою затишку і таких навіть дрібних покупок, тому що, як виявилося, багато коштів не потрібно для того, щоб отримати велике задоволення, правда? І ще так само думаю, нагадаю вам, що ми, жінки, потребуємо дбати про себе і час від часу купувати собі речі не тільки тоді, коли там дзюрка вже появиться на ті речі, або потрібно її буде викинути. Тому що раніше я думала, що я цього не люблю, що мені це не потрібно, і вкрай рідко взагалі купувала собі що-небудь. Так ось зараз навчилася краще себе чути, розуміти і, напевно, знаю, що мені це приносить задоволення, більше того, додає сил і взагалі якось сили впевненості в собі. Тобто відчуваю у цьому щось вже зовсім іншого. Дуже сподіваюся, що ви також саме на такій дорозі. Прощаюся, бажаю всього самого найкращого, приємних покупок по ще більш приємних цінах. Ось так-то. Па-па-па-па!